Всім привіт! Сьогодні ми будемо знімати огляд на колонку JBL. До неї в комплект йде така зарядка. Ще до неї йде отакий мікрофон. Від неї можна зарядити якісь пристрої. В неї є така велика ручка. Тут можна підкручувати звук і поставити його на паузу. Збоку є кнопки включення, Bluetooth, світло і бас буст. А зараз я покажу колонку в роботі.
Сипле, сипле білий сніг, сипле, сипле на поріг. Господь дари дарував, Господь небом мандрував.